Квартал будується на 12 тисяч сімей, це 40 будинків. Орієнтовно то 36-40 тисяч мешканців. Легко порахувати 4 тисячі тонн води в сутки. Наша річка цього не витримає.
Житель Годовиці Ігор Малаховський розповідає про майбутній житловий комплекс, який будують у сусідньому селі. Головний острах місцевих – каналізацію з ЖК «Парксайд» спускатимуть у річку Щирка.
В генеральному плані заплановано насосна перекачувальна станція. Замість цієї насосної перекачувальної станції вони побудували очисну споруду. І від цієї очисної споруди вивели трубу в меліоративний канал. Далі все ясно, від меліоративного каналу воно виходить чітко в річку.
Категорично проти скидів токсичних вод в нашу річку Щирка в верхів'ї, тому що це протизаконно, проти того, що є законодавство екологічне, вони повністю його порушують. Меліоративний канал не можна скидати в верхів'ях населеного річки і саме просто в населеному пункті так само не можна цього робити, скидати.
Світлана Олійник каже, що жителі сіл Годовиця та Басівка зверталися до Міндовкілля, обласного департаменту екології та інших органів. Крім того, написали звернення до міської ради Львова, під яким зібрали 600 підписів.
Це дуже складне є питання, тому що з точки зору взагалі там екологічної мережі, екологічного балансу, і ці малі річки, і озеро – це є дуже важливо для всієї львівської агломерації. Це звернення я передав на опрацювання там відповідним нашим структурним підрозділам. Це і інженерне господарство, водоканал, і наше управління екології. Вони мають все проаналізувати, тому що я так само хочу мати для себе об'єктивну інформацію. Після того будемо приймати певні рішення, можливо, виїдемо туди.
Тим часом співвласник та виконавчий директор компанії-забудовника Сергій Напрасніков каже, що від Львівводоканалу вони не отримали технічних умов на під'єднання до міської каналізації. Відтак знайшли інший шлях – привезли і облаштували очисні споруди з Польщі. У ТЗОВ «Парксайд» запевняють, що це новітня технологія, сертифікована в ЄС і безпечна для довкілля.
Спочатку там будуть виділятися грубі частинки. Потім будуть збиратися пісок, піскоуловлювачі. Потім це буде поступати на генератор біологічної очистки, який буде робити основне очищення. Ці відстійники розположені під землею, і вони поступають туди, а потім, ну, по технології положено, щоб воно виходило в річку. Все це розташовано в закритому приміщенні, а реактор ще в іншому закритому приміщенні, і відстійник теж, і поглинає все запахи.
За словами Сергія Напраснікова, у майбутньому за очисними спорудами має наглядати управлінська компанія або ОСББ. Загалом комплекс будуватимуть 16 років. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.